Я маю на даний момент три вищі освіти.
Я для того і вчуся, і для того, щоб в житті була стабільність, для того, щоб мати нові знайомства.
В якийсь момент я відчула, що щось мене не влаштовує.
А у вас були думки змінити професію кардинально? З електромеханіка у вчителя молодших класів, з акушерки в психологиню, з музичної керівниці у водійку тролейбуса. Якщо говорити про зміну професії, важливо розібратися, що саме спонукає до такого рішення. Якщо не влаштовує місце роботи, інколи достатньо знайти іншу компанію із кращими умовами. Але якщо не приносить задоволення саме сфера діяльності, немає перспектив або робота виснажує морально і фізично, тоді перекваліфікація може бути хорошим варіантом. Сумнівів при зміні професії багато. Найпоширеніший, що нова робота не знайдеться. І доведеться залишитися ні з чим. Друге, що стримує – хвилювання через опанування нової професії, каже PR-менеджерка Work.ua Вікторія Білякова.
Що важливо перед тим, як шукаєш роботу або хочеш змінити роботу і ухвалити рішення щодо нової професії, зміни професії, потрібно оцінити ринок праці. Що це мається на увазі? Треба зайти, наприклад, на сайти пошуку роботи, бо там перевірені роботодавці, і подивитися, чи є вакансії тій чи іншій сфері, яка вам цікава. Далі подивитися, наскільки великий попит на ці спеціальності в даній сфері. Але можу сказати, що в умовах дефіциту кадрів, коли роботодавцям бракує кандидатів, дуже великі різні сфери, там бракує людей, тож вибір зараз за шукачем і вибір на ринку праці є серед вакансій. Далі треба проаналізувати, які навички потрібні та скільки часу доведеться на навчання, перенавчання тощо.
Отже, про що варто подумати? Про фінанси. Чи є резерв на період навчання та пошук нової роботи? Про готовність вчитися, чи є бажання освоювати нові технології і методи? Про конкуренцію, які шанси працевлаштуватися у вибраній сфері? Та про здоров'я, чи дозволяє фізичний стан освоювати нову професію. До 30 років люди випробовують себе в тій професії, до якої вони здобули освіту, і подекуди розчаровуються. І вже з багажем цього досвіду вони можуть ухвалювати рішення про перекваліфікацію, адже обмежень для зміни діяльності немає, вважає PR-менеджерка Work.ua Вікторія Білякова.
Реальний успіх залежить взагалі не від віку, а від готовності діяти, вашої проактивності, яку ви показуєте, зокрема, на співбесіді. Якщо ви боїтеся про те, що скажуть люди, що я там була не знаю, водієм, а зараз хочу бути HR-ом, ну це ж просто думка чужих людей. Це ваш вибір, оце головне розуміти. І тому чужа думка не має ж вирішального рішення, це вам працювати на цій роботі. Тому зберіться, і у вас все вийде.
Саме так і зробив Віталій Назаренко, який у неповних 30 років отримує четверту освіту.
Я маю на даний момент три вищі освіти, дві по електромеханіці, два бакалавра і одну магістратуру. Коли мені було 19 років, я працював електромонтером на шахті Новодонецькій в Донецькій області. Паралельно здобував освіту електромеханіка підземного. В 20 років мені подзвонив військкомат, і я пішов до Збройних сил України, саме в десантно-штурмові війська. Паралельно я навчався саме в Донецькому технічному національному університеті. На даний момент я здобуваю освіту педагогічну, це педагог молодших класів. Це більш, знаєте, для душі. Попередні освіти були практичні, які радили мені мої рідні, близькі, мої навіть начальники, з якими я працював на роботах та заохочували командири. Я все ж таки хочу по перемозі працювати по душі, працювати тим, ким я хотів бути з самого дитинства.
Чим старшими ми стаємо, тим більше в нас фінансових зобов'язань та зростає бажання комфорту. У 40+ важливо розібратись, що є тригером до змін, та скласти покроковий план переходу у нову професію, каже консультантка HR-компанії «Юніскіл» Катерина Вольська.
Роботодавці готові до навчання та перекваліфікації співробітників як ніколи, і їхня готовність наразі до цього суттєво зростає. І причиною на це є брак кадрів, який суттєво збільшується з 2022 року. Такої картини, як зараз, ми ще не бачили за понад 10 років роботи нашої співпраці. Тому зараз, напевно, найкращий час для зміни роботи, для пошуку нової позиції або навіть для переходу в нову сферу діяльності, оскільки після невдалих спроб пошуку співробітника з необхідними знаннями та досвідом роботи, готовність роботодавців до перекваліфікації та навчання суттєво зростає.
При цьому важливо розуміти свої сильні сторони. Приміром, можна адаптувати власний досвід під іншу сферу, як це зробила Світлана Калюх. Після 25 років акушерського стажу вона наважилася піти із роботи, яка не влаштовувала.
В якийсь момент я відчула, що щось мене не влаштовує. Я відчула, що я вже отут маю все, і мені далі нікуди рости. І я пішла не кудись, де в мене була краща робота, і я знала, що в мене там складеться. Я пішла від того, Що мене вже не влаштовувало з певних причин. Це був дуже важкий шлях, і зараз я, от зараз, уже скільки часу пройшло, я задаю собі питання, як я наважилась, я навіть не можу про це сказати. Це дуже важко. А далі був, ну, це, собственно говоря, пошук себе. І в цей час, по-перше, я отримала ще одну вищу освіту, психологічну, яка зараз мені дуже допомагає, тому що я є професійною акушеркою, перинатальною психологинею і практикуючою доулою.
Що стосується людей 50+, то тут питання дещо складніше, бо ейджизм, чи іншими словами вікова дискримінація, все ще існує. Опитування Work.ua показують, що понад 60% кандидатів у цьому віці стикаються із труднощами під час пошуку роботи, каже Вікторія Білякова.
Ми чуємо від роботодавців різні думки стосовно працівників старшого віку, і, зокрема, про те, що, наприклад, їм складно опанувати сучасні технології, або там хтось не може не вписатися в колектив і таке інше. Але важливо розуміти, що роботодавці все більше цінують саме досвід і відповідальність. І в різних сферах є вакансії, де вік взагалі не має значення. І тут я зроблю дуже важливу поправку про те, що взагалі законом заборонено вказувати вік у вакансіях. Це є грубим порушенням. І для шукачів головне – це бути проактивними на ринку, мати бажання працювати, правильно описувати свої навички в резюме і відгукуватися на вакансії.
Із цим погоджується Ірина Бойчук, яка у 58 років опановує професію водійки тролейбуса.
Центр зайнятості мені посовітував цю спеціальність. Вірніше, ні, не так було. Я сама запитала, і на мою відповідь мені дали положительний відповідь. Я приїхала сюди в КП ЧЕЦ, і тут мені не відказали і взяли мене на навчання. В моєму житті великий стаж водіння машини, десь около 40 років. І я вирішила уміння водіння збалансувати з професійною діяльністю як водій тролейбуса. Працювала музкерівником в дитячому садочку. Фінансово, ну да, фінансово вона була в 3 рази менша. От я для того і вчуся, і для того, щоб в житті була стабільність, для того, щоб мати нові знайомства. Якщо у людини є бажання і є ціль, і він готовий до перевороту в своєму власному житті, то на всі 360 градусів, тоді він може сміло йти. І любий керівник, який розбирається в психології, він все розсмотрить цій людині.
Якщо говорити про перспективні галузі, то за аналітикою Work.ua знайти роботу навіть без значного досвіду можна у будівництві, транспортній сфері, виробництві, логістиці, медицині та освіті.